Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. сімнадцять питань для наших роздумів, шановні мої друзі. Індюк думав та й в суп попав, як кажуть. <laughs> Але є такі питання, що людство і досі не дало на них відповіді. Можливо, ви знаєте відповіді на ці питання, тому, якщо і знаєте, напишіть в коментарях під цим відео. Перше питання. Що робить єгипетська піраміда на доларовій купюрі? Друге питання. Чому п'ятдесят шість країн підписали договір про те, щоб не лізти до Антарктиди? Третє питання. Чому літаки ніколи не літають над Антарктидою? Четверте питання. Як НАСА втратило кадри місяця? Мабуть, один із найважливіших моментів для людства. П'яте питання. Якщо Ніл Армстронг першим ступив на місяць, то хто тримав тоді камеру? Шосте питання. Чому ми ніколи не поверталися на місяць? Сьоме питання. Якщо мавпи перетворилися на людей, то чому мавпи все ще мавпи? Восьме питання. Як існує дев'яносто п'ять відсотків сміттєвої Д Н К? Хто вирішив, що це насправді сміття? Дев'яте питання. Якими були гігантські, симетричні, детальні, сакральні та геометрично міцні споруди, такі як собори та будівлі парламенту, створені людьми, які жили у дерев'яних хатинах, їздили на кінних каретах і не мали машин? Десяте питання. Чому в давньоєгипетському мистецтві є зображення, які, схоже, зображують космічні кораблі? Одинадцяте питання. Чому знаходять останки та зображення гігантських людських істот? А чому гіганти згадуються у кількох древніх писаннях далеких культур, включаючи Біблію? Дванадцяте питання. Чому у всьому давньохристиянському мистецтві є зображення грибів? І чому папа одягається як величезні гриби, аманіта мускарія?
Чотирнадцяте питання. Чому давньоєгипетські твори представляють сосни і чи випадково, чи навіть шишкоподібна залоза схожа на сосну? П'ятнадцяте питання. Чому у всьому світі та у різних культурах зображені дракони із різницею у тисячі років і згадуються у Біблії? Шістнадцяте питання. Чому в музично-розважальній індустрії стільки кричущої демонічної символіки? І останнє питання для наших роздумів, шановні мої друзі. Чому більшість відеоігор обертається навколо вбивства? Ось такі питання для наших роздумів. Можливо, ви знаєте на ці питання відповіді. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, включаючи відповідь під цим відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. І увага, дуже важливо! Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, я ще раз нагадую.